Як виглядає твій звичайний день від моменту прокинутись до моменту заснути?
Мій? Це вже знову питання. Ми по-іншому почали. <laughs> Дуже просто. Інколи я лінюся вранці. Сьогодні, наприклад, я не прокинулася і не пішла на тренування. Потім я о дванадцятій нуль нуль записую стрім на Тіктоці щоденно. Це правило, нічого не може вплинути на те, щоб я не провела його. В будь-якому місці я знаходжуся, проводжу. Можуть бути перед цим консультації ще одна, ну і потім в день консультації, ввечері, ну і все. Записуємо ще з тобою відео. Час від часу на YouTube.
Скажи мені, скажи мені відверто, щ- є щось одне, що тебе дратує у твоїх стосунках? Але ти з цим змирилась, але воно тебе піддратовує.
Немає нічого, Юр, такого. Я вже думала над цим, мені вже задавали питання, це триста п'ятдесят мільйонів разів. <laughs> Але виділити я нічого не можу із дратівливого.
Ну, це такий.
Немає його. Розумієш, я настільки, я настільки підбирала собі людину <laughs> під себе, що мені все подобається, і я тільки насолоджуюся.
Е,
І бажаю усім, і тобі в тому числі.
Ти знаєш, є певна стереотипність у цих е, питаннях, тому що дівчата, яка, дівчина, яка закохана і береже своє кохання, вона навіть самому відбитому відморозку, алкоголіку, якщо вона його любить, вона скаже: ні, та мій, мій, ні, мій нормально, моя, мене нічого не дратує взагалі. От просто це красень.
Ну так, ну так.
Інші дивляться, ну це просто це гидота суспільства, а, ну, а вона його буде до останнього, як квочечка, берегти, кохати і любити, і вигорожувати. А скажи, от е, у нас сьогодні тема стереотипи в стосунках, які ще ти знаєш е, стереотипні моменти і як вони впливають на ті чи інші м, моменти в житті?
Я ось написала, дивися, скільки.
Е, ну,
<laughs> Це все стереотипи. Я їх, я їх сьогодні згадувала і вчора цілий вечір. Що, ще, що такого, знаєш, цікавого і популярного, як от люблять у нас усі на них спиратися. Але давай, знаєш, почнемо з того, що, <clears throat> що таке взагалі стереотип. Тому що в мене таке враження, що більшість навіть не розуміє, якби це, це означення, що це таке. Насправді це такий стійкий і спрощений образ чогось.
Спрощений образ партнера, спрощений образ Юри, наприклад, спрощений образ Тетяни, спрощений образ якогось явища, події, ситуації, під впливом соціума, власного досвіду, ну або, можливо, навіть інколи якихось і наукових знань. Але кожен стереотип, він має свій вплив. І деякі стереотипи, які, наприклад, створені соціумом, і не знаю з яких причин, з різних причин. Мені хочеться, знаєш, тако зараз, а я тут, Юрій, а я тут, <laughs> я є.
Ні, я думаю просто, я просто думаю.
Що ти думаєш?
І... Ні, ти говориш, а я як на гіпнозі. У нас, ем, ну, така, знаєш, як сеанс просто. Я, і я так от заворожуюсь, я слухаю, я дуже уважно слухаю.
Медитуєш. <laughs> Хорошо, добре. Тому ось ці стереотипи, які створені соціумом, чи, наприклад, власним досвідом, або, наприклад, створені соціумом, створені десь з власного досвіду, потім взяті, і ти їх бачиш в реальному житті. Тому що реально інколи вони співпадають. Тому що, отак як ти означив стосунки, де є чоловік, вживаючий алкоголь, так, то якщо він систематично вживає, ми ж можемо відразу його впізнати, цю людину, як чоловіка, так і жінку, так, по певним ознакам. Оце якраз буде стереотипне означення цієї людини. Але насправді що? Ми ж не можемо точно знати про кожну людину, якщо там немає явних ознак. І, наприклад, якщо взяти стереотип, про який от вчора в нас в закритій групі в Телеграмі обговорюють вже другий день про, про ці зради. І він звучить ось так.
Мгм.
Усі чоловіки рано чи пізно зраджують, оскільки вони полігамні, я добавлю. Або, наприклад, ще всі чоловіки зраджують, всі жінки зраджують. І оце от слово «всі» додається, наче, знаєш, ти, Юрій, знаєш всіх дівчат, жінок України, всіх з ними знайомий, і ти бачив, що вони зраджують. Але це не так. Тобто є певне коло осіб, так, на, біля мене, біля тебе, біля когось іншого, які, можливо, і роблять це. Але це зовсім не означає те, що вони всі аж настільки йдуть, пригають в ту гречку, так, чи в інші якісь зернові культури для того, щоб піти зрадити. Тому це є також певний стереотип, тому що
Мгм.
для того, щоб йти зрадити, це потрібно, щоб були змінені цінності життя. Тобто, наприклад, там сім'я, довіра і повага – це для цієї людини вони не є цінними.
Ну, тобто йому, там, йому чи їй все одно. І зазвичай зразу ж...
Ну, дивись, я, от давай розберемо, давай розберемо.
Давай.
Окей?
Угу.
Дивись, от е, ти вчора розказала ситуацію, що тобі пожалілися в приват, що я там комусь там чи дікпік вислав, чи ще щось сказав, чи там, не знаю, чи запропонував почпокатись, чи ще щось. І ти реагуєш, боже мій, нахіра вони мені пишуть? Ну, Юра вас не візьме на вечорниці, ви не проходите. Ви або щось у вас, ну, не так, або, або не так. Або робіть згідно правил, або не робіть. Відповідно, ну, але ж я не ходжу ні з ким на побачення, там, я ж не, я ж це роблю просто тому, що я дурію собі, сижу там, е, послав нахер когось, знаєш, там, типу, і це один із елементів моєї, моєї поведінки, так? А от. Ну, тобто це вже не входить, е, <clears throat> що всі чоловіки там, е, їм обов'язково е, там якась жіноча спідниця. Ну, мені обов'язково просто з кимось подурачитись, там, знаєш, я послав нахер, там, типу, заблокував і все. Ну, тобто, але людина, замість того, щоб зрозуміти, що в неї не так, що, що це з нею так дозволяють собі спілкуватися, ходить далі, а вдруг там проканає, а там не проканає.
Ну так, і ти заміть, що м, зазвичай в таких людей йде відразу певна агресія, так? Тому що є тільки одна позиція, а пізнання людини немає.
Так. Так.
Тобто є пізнання через свій досвід. І, наприклад, дивись, ну якби, давай уявимо, що я є е, тією людиною, яка хоче долучитися до психологічних вечорниць. Я пишу Юрію, і він мені там щось там він скидає. Як би я відреагувала, скажімо так, коли немає цієї стереотипності, є здорове сприйняття, є розуміння, що потрібно об'єктивніше, з різних сторін можна посміятися, можна сказати якийсь жарт, можна відразу заблокувати, якщо тебе щось не влаштовує. І на цьому закінчилася тема, забула, пішла далі, шукаю щось інше, якщо воно не влаштовує.
Так.
Все, і на цьому крапочка.
Або, або ще один варіант – піти згідно правил, які встановлені у нас для всіх.
Так, от.
Це ж відбувається не тому, що людина мені написала привіт, а я їй там починаю щось казати. Це відбувається, коли людина задає мені двісті дебільних запитань, в мене на це часу нема, і я обрубую це спілкування якимось нестандартним методом. Щоб не сказати «йди нахер», оце я всім глядачам говорю. Ну, бо я ж можу сказати,
Це щоб ви тепер розуміли, в чому справа.
звичайно, і, і, і от є тридцять відсотків людей, до речі, вони не попали на вечір, це, це велика кількість людей. Знаєш, на якому етапі вони змиваються? На етапі верифікації телефонній. Тобто я маю з кожним, у нас є крок, або я, або куратор має, ну, або ти, відповідно, Е, зідзвонитися. Є, є такий крок. Чому такий крок є? Ну ти ж коли в Монобанку береш карту онлайн, ти ж грузиш свої дані, в них є такий крок. Ну, в них є такий крок. Якщо ти не загрузиш паспорт, ти не отрим-, не піде-, не підеш на наступний крок видачі картки онлайн, наприклад, так? Так само і в нас. Ну ми ж не знаємо, хто по ту сторону стоїть за цим профілем.
Не знаємо.
Ну, в нас в групі, в нас в групі, е, ці, як їх?
Справа в тому, що і не знаємо, так.
Е, в нас в групі е, дівчата, хлопці діляться якимись таємницями, хтось рецептами, хтось де ким працює. Ну, може, там Ростик не дуже хоче афішувати е, свої секрети по бізнесу, а він от в Тіктоці в нас в групі розбирає щось там, ще щось. Але вже всі плюс-мінус такі, ну, дружні, хороші, ну, і в нас такі група така невелика, але, ну, така вже дружня атмосфера. І тут ми почнемо всіх без верифікації, без просто хто це, що це, без якогось опитування, пускати в, як знаєш, як загально, як общепіт, загальнодоступна група. Та ні.
Ну, це так само можна порівняти з правилами дорожнього руху. Давайте всі будемо їздити як-небудь.
Да.
Що буде відбуватися? От те саме і стосується різних груп, так, і нашої в тому числі, і різних мереж, і тому є правила, які я притримуюсь, Юрій притримується, і учасники притримуються, і всі, хто взагалі долучений до проєкту «Психологічні вечорниці».
Так. Але ти, Таня, розумієш, я тобі навіть ще скріни, може, ви колись відео знімемо, але ж в них розмова починає, значить так, в переписці, значить так, мені потрібно дата, тема і скільки часу відбувається. Все, більше нічого мені не потрібно. Оце вони так відсотків тридцять мені заряджають таку телегу. Я кажу, друзі, в тебе теж, да?
Ну, у мене також таке є. <laughs>
Ну, але ти розумієш, що ти більш психологічно стійка.
Так. Ну, звичайно, ну, <laughs> це зрозуміло, я більш до цього відношуся не так, я, я не як сірничок.
Ну, друзі, про дікпік я пожартував, тому що в дікпік не скинеш взагалі ні дікпік, ні селфі, не скинеш в тіктоці, там нема функції фото відправити.
<laughs> Не я.
Але я просто так, ну, умовно це кажу, да, такий словесний дікпік, типу, так? Ну, тому що мене починає це прикумарювати. Ребят, ну у нас є от таке правило. Я, а я ж про це спочатку пишу, кажу, ну от так є. Ну, зідзвонились, йдете далі. До речі, одна дівчина в нас, е, теж вона довго-довго не могла е, прийти, вона дуже хотіла. Чому я маю зідзвонюватись? Чому? Чому? Ну, я кажу, ну такі прав. А тепер вона каже, тепер я розумію, бо всі в групі дружні, всі якісь такі класні, ніхто не говорить про якісь там проблеми. Та проблем в кожного отак. Ну просто, як зараз ще всі почнуть навалювати свої проблеми, причому ми ж їм нікому не говорили в обов'язкових правилах про проблеми не говоріть. Ну такого ж не було.
Не було.
Вони якось самі собі організовуються, створюють хороше спілкування. От зараз їздять, до речі, третього лютого буде черговий захід, люди їдуть зі всієї України до того, з Полтави, з Харкова, з Києва, з Західної України, з багатьох міст, будуть у Львові.
Е, на заході під назвою «Психологічні вечорниці». Там, до речі, буде виступати і Таня. От, е, ну, загалом це буде круто. Тому давай вернемося до нашої теми стереотипів, трошки відійшли, але це було важливо.
Так. <laughs> Це було дуже важливо.
Так.
Е, найбільший стереотип, який мене дратує, аж дуже дратує, це більшість чомусь вважає, що всі жінки, я підкреслюю слово знову ж таки всі, мріють вийти заміж. Оце прямо їхня мета і, і їхній сенс життя – це вийти заміж.
Ага.
На сьогоднішній день сучасність така, і вона вже навіть не тільки на сьогоднішній день, а вже декілька десятків років, говорить про те, що в першу чергу жінка, дівчина хоче встановитися сама, набути якийсь певний статус, набути, набути самореалізацію, так, і так далі. Тобто вона хоче створити себе десь там в бізнесі, в якійсь роботі, в якихось уподобаннях, а потім вже вона буде думати, чи виходити їй заміж, чи не виходити їй заміж. І це також такий навіяний стереотип, мені навіть здається, що він десь якийсь з радянщини. Тому що все-таки взяти Європу і Захід взагалі, там такого немає. Там одружуються вже аж після, так, після тридцяти плюс, ось там одружуються і народжують дітей.
Ну, я тебе трішки поп-, я тебе трішки поправлю. Це є е, стереотип.
Поправ.
Е, у нас же ж країна, вона трішки е, велика, велика. І <laughs> вона від нас теж е, пішла велика цивілізаційна культура і епоха.
Ну так, звичайно.
От, просто ті люди, які ще не вийшли з періоду окупації, в голові принаймні, вони, це, це якась частина, вона просто на фоні нашої великої країни досить значима. От, але загалом наша країна і більшість в ній, ну, не, не, не поху-, ну, у нас, е, я дуже, я стільки знаю пар, які одружуються в тридцять п'ять плюс, і в мене сестра народила в сорок чотири першу дитину. Її чоловік, е, я з ним бачуся періодично два рази або три в тиждень, він іде, фіг зна звідки, іде пішочком в сільпо, там, значить, Юрчик, сьогодні у нас вінчик по плану, зараз я м'язка нажарю.
<laughs>
Пішов, забрав малого в школу, малого в школу відвів, на футбол відвів, з футбола забрав. Розумієш, так, от сестра ходить на роботу і, і, і додому. Просто все, що приготовано, вона їсть. А, на за цей час якраз чоловік кинув попрати ще. В принципі, це мрія, сука, будь-якої жінки, <laughs> розумієш? Але вони, але в них вона якраз після сорока, отак от вона, це її перший шлюб, до речі.
Так ось і стосовно от руйнації, так, що навіть якщо жінка буде е, притримуватись цього стереотипу, як вона буде жити?
Вона не буде жити нормально, вона буде жити під тиском, що наче вона вимушена виходити заміж. І потім задаються такі питання. Тетяна, а взагалі це нормально, коли я, ну я не хочу там не виходити заміж? Ну мене взагалі це якби не цікаво. І мене цікавить то-то й то-то. Я хочу займатися там якимось видом спорту, чи я професійно займаюся, я спортсмен. Мене взагалі це не цікаво. Я хочу досягнути якихось вершин і все. Та нормально це, люди, <laughs> нормально. Або ще один, наприклад, стереотип, це також стосується як чоловіка, так і жінка. Це визначення, що таке хороший партнер, що таке хороша дружина, що таке справжній чоловік. Оце мене саме більше, <laughs> знаєш, буває. Справжній чоловік мусить створювати там, е, е, будувати будинок, там, забезпечувати сім'ю е, і приносити, значить, подарунки, задарювати її всім, чим тільки можливо. Але це ж не в цьому визначається.
Звичайно. Я,
Можливо, воно і так. Тому що, чому так визначилося? Тому що чоловік в нашому суспільстві, він може більше, як жінка. Хоча вже зараз в сучасності є і таке, що жінки більше можуть. Але оцей стереотип, який він має бути, вже визначення по, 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 по пунктикам такому сто двадцять п'ять пунктів цього визначення справжнього чоловіка. І не дай Бог ти не підійдеш, все. Ти взагалі, ну, який ти там справжній чоловік, десь там, може, валяєшся.
я, я тобі більше скажу. Я, який там не ходить наліво-направо, по всяким побаченням, на кавусі, на хуюсі, який тримає слово, е, психологічні вечорниці, все, що ми з тобою домовились, за всі чотири рази, сука, все до останнього пункту виконано. По версії тих, хто тобі написав, я не чоловік. А от, типу, е, хтось там, якийсь їхній Вася, який там кві-, три квітки їм подарував, а решта все, слово не тримає, обманює, ходить наліво. Ні, ну це чоловік, він ж мені квітку подарував. Бо це ж стереотип, що квітки дарує, там увагу приділяє, все, значить вже чоловік.
Все, да, все вже там, вже все, <laughs> вже, вже кайфове. І так само дівчатам, хороша дружина – це та, яка варить котлети, смажить, е, варить котлети, варить борщі, смажить котлети, е, там е, якось одягається по-особливому, розумієш, завжди хоче сексу. <laughs> Це значить тільки визначення справжньої дружини. Ні, насправді не так, тому що в кожного буде різні потреби.
Так.
Хтось любитель чоловіків готувати, так, і він не буде підпускати на кухню свою дружину, ну, взагалі ніяким чином. І є дуже багато прикладів в цьому. І в мене також такі самі приклади є. Там не те, що не допускається, там бутерброд дружина не робить навіть.
А робить це чоловік.
Ні. Ну так, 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 так.
Тому це зовсім не визначення, але саме ось це таке обмеження, що це має типу бути, воно і буде руйнувати твоє сприйняття як жінки, так, якщо ти чоловік, так і чоловіка, якщо ти, якщо ти жінка. І вже будете шукати його, це от, цю, цю справжність, цю хорошість. Ви орієнтуєтесь на реальність, те, що є, те, що якби відчуваєте там. Або, наприклад, є ще стереотип, що чоловікам подобаються стерви.
Мгм.
Оце мені дуже, <laughs> я, я це згадую е, постійно, тому що е, один чоловік, е, ну, на консультації клієнт мій колись так і сказав, от я обожнюю цих стерв. Я говорю, а що ж саме, ну, що в тебе таке, ну, що для тебе це стерва, ну, що це таке? Ти що любиш? От ти любиш, наприклад, е, дівчат, які конфліктні, які істеричні, які от з привіт, як справи, вже винесуть тобі мозок.
Ні, не люблю, зараз каже.
<laughs> Не люблю, бо не люблю. А все-таки ось ця от стервозність – це заміна поняття, тому що є ще темперамент в людини. І ось темперамент, оця жага, да, ця сміливість, висловити свою думку, мати свою думку, прокричати цю думку. Ось це якраз і говорить про те, що ось, ось ця стервозність, яку от люблять всі, але це її темперамент, це її харизма, це вона така, але не стервозність. Стервозність – це оце істерія, плачі, занижена самооцінка, і все пішло тако по, з горбочка вниз. А темперамент – це адекватна самооцінка. Це вона знає собі ціну.
Мгм.
І ось тут вона подобається, але чоловікам стерви точно не <laughs> подобаються. Істерички нікому не подобаються. Ніхто б не забажав таку собі людину, яка емоційно тебе вимотує на виделку, розумієш, щоденно.
Мгм. Ну так.
Або ще, наприклад, також стереотип, що е, чоловіки бояться сильних дівчат.
Мгм. Ой, бля, ой.
От як, от як ти думаєш, звідки оце взялося? От чому от взялося ось оцей стереотип?
Ти знаєш, в мене на Та є, і, і, с- я не знаю.
Ну от хто так говорить? <laughs> Не знаю.
Ну, я с- я с- маю при...
Це так само, це так само, як всі жінки меркантильні. Ну, який чоловік про це скаже?
Слабкий.
Тут, те саме і там. Тільки це не потрібно на того слабкого рівнятися.
Ти просто, е,
Бо він так, а якщо навкруги можуть бути навкруги слабкі, ну, слабкі чоловіки можуть бути такі. Вони можуть існувати з тими дівчатами, які трішечки слабші, чим ви, наприклад, якщо ви сильна особистість.
Ой. Ти знаєш, дівчата, е, я от як хлопець скажу, я не схильний до стереотипності точно. Але в мене були дівчата, е, які, е, от це знаєш, е, вони так: "Оце я стерво, правда?" А ти такий: "В якому місці?" Ти знаєш, ти така манюнечка стоїть, ти е, я от я ще я а я взагалі для мене це просто манюнечка, яку там там обняв, поцьомав, тобто, а вона думає, що вона себе погано веде, що вона там ще.
В яких місцях?
Але я на цьому фоні, ну, от своєї впевненості, своєї якоїсь такої ідентичності, які я є, я не зауважую, що вона там дурачиться навіть. Тобто я просто нам добре разом, та й добре. Ну, от, так само це все, е, дівчата накручують. Це це стереотипність, так.
Ну, це стереотипність. Або, наприклад, також, до речі, я вживаю цю фразу неоднократно, і я постійно це пояснюю, в чому вона заключається, тому що вона в деякій мірі є також стереотипна.
Мгм.
Це коли сила жінки в її слабкості.
Мгм.
І оце також стереотипність насправді. Але що таке слабкість, також потрібно визначити. Тому що це ж не те, що ну, я така... М- тут я грузила, значить, мішки десь з якогось вагону, так, показувала свою силу, а тут зустріла Юрія, і вдруг я перестала вміти, значить, грузити ці мішки, так, і стала така беззахисна, взагалі безпорядна, <laughs> не можу ложку піднести до рота, мене потрібно кормити.
Мгм.
То це не про це, слабкість не в цьому. Слабкість жінки – це в її ніжності, в її якихось обіймах, так, в її розумінні, в її чуйності, в її емпатії, в тому, що вона може подарувати жіночність, так, оце є слабкість, але не в, в тому, що ти ніфіга не знаєш, нічого не вмієш. Тут потрібно припіднести це правильно, але не розцінювати, що то сила там фізична, а то слабкість фізична, чи то сила емоційна і, і слабкість емоційна. Ні, вона, воно не в цьому. Воно більш внутрішнє, так? Це якби деяка гармонія наших внутрішніх почуттів, так, відчуттів із нашою поведінкою в соціумі. А так не потрібно це розцінювати. І, а ще буває, до речі, згадала, що оця от сила, яку попередньо ми говорили так, що чоловіки бояться сильних дівчат, то інколи оці дівчата сильні, про які ми раніше, пам'ятаєш, ти постійно скандалив за це, що є от бізнес-вумен, вони такі сильні, як же ж біля них там може бути, і як, ну і так далі.
Чого?
І я говорю, да?
Я вперше чую, я ніколи в житті в мене такого не було.
Ні, це щось якась плутанина, тому що мені чим складніший випадок, тим я більш спокійніший, і мені, е, я люблю складні випадки.
Ну, ми говорили, як... Ні-ні-ні, не ти спокійніший, ні-ні, не ти спокійніший, а ти постійно мені задавав це питання, що якщо вона ось така, то як же ж е, їй, їй знайти когось іншого? І я говорю, що е, потрібно не випробовувати його на силу, бо зазвичай такі дівчата, вони беруть чоловіка і випробовують, якби такі роблять, е, е, вилетіло слово з голови, випробовування створюють йому, аби зрозуміти, чи витримає він, чи не витримає він. І насправді сильний чоловік, він навіть не буде з тобою гратися. Йому це, як от Юрій говорить, ну, це ти там щось там, це ти там стервозно, виявляється, була, ну, щось там пшикала, <laughs> так, щось там мяукала.
Ні, в мене були такі, в мене були, та, в мене були такі випадки, але я тобі скажу чесно, в мене реакції нуль на це, просто нуль.
Ось так буде сприйняття. Нуль. Ось. А там, де вже...
Тобто я її сприймаю як звичайну поведінку.
Так.
Тобто я сприймаю це просто, якщо вона блондинка, я дивлюсь, в неї біле волосся. Ну, тобто я не буду собі накручувати, що воно чорне, ну воно біле. Так само в неї така поведінка, я не буду її собі пробувати міняти чи що. Я вона, ну клас, вона мені так подобається, такою і залишайся, типу.
Ну ось, а слабкий чоловік, слабкий це не означає, знову ж таки, фізично якийсь несильний. Це говорить про м- е, не тільки його розум, а про його емоційний інтелект. І він може бути на низькому рівні. Аби, тому що якщо на низькому рівні, він не відразу зрозуміє, що взагалі коїться, чому взагалі в неї така от поведінка. І тому ось ця от стереотип оцей пішов якраз таки від цих чоловіків, які слабкіші, чим жінки. Ну, деякі жінки. І тому от вони от придумують, що їх потрібно якимось чином боятися, тому що там не вийшло. І так само в жінки, в жінки, так, які, якщо вона, якщо вона сильна, то вона вважає, що потрібно їй бути слабкішою. Але насправді тут потрібно зорієнтуватися в цій силі, яка вона має бути, і пристосувати до життя, жіночого життя, оцієї жіночності, набути цієї ніжності. Тоді буде якби все гаразд. Ще розказати тобі про стереотипи? <laughs> Бо в мене ще є тут.
Знаєш, ми напевно, а ми, напевно, зараз ми будемо закінчувати зараз.
Чи будемо закінчувати?
Це прекрасне, як завжди, прекрасне відео у нас. Хочу сказати, друзі, що скоро в нас готується новий проект. А, всі ці жіночки, яких ви бачите на каналі, е, е, зрілі, такі як Таня і решта, всіх ми Або об'єднаємо, хай між собою спілкуються, я буду спілкуватися з чоловіками. З мене вже досить. Я оце з квіточками спілкуюсь, енергії понабирався, їм свою віддам, вода, вони мені свою.
Ну, ну так.
Пора на цьому заминати, тому що це, ці всі жіночі розмови, вони мають вестися між, між жінками. Тому, тому от Таня собі буде спілкуватися з іншими дівчатами, якщо хоче.
Мгм.
Якщо не хоче, то вона би не буде, буде сама собі на ефірі на каналі. А я буду тупо з мужиками валити проект. Ми будемо розносити всіх. Тому що, знаєте, оце дуже виглядає негарно, коли я про когось розказую щось, це і присутності жінки, Тані. Ну, логічно.
Ну да, п- починаєш фільтрувати потрібно все, не так сказати, <laughs> не те зробити.
Та, я, та, я, та, я, та, я не туди дивлюсь, я розумію, ну, бля, ну це ж я не туди дивлюсь, це ж не культурно, скурва, бачите, може навіть нічого погано.
Да, слова говориш, вилітають, незрозуміло які.
Во.
<laughs>
Да, а коли я з чуваком, це, бля, на, ти, та, це тупа, ця, тупий, це, от такий проект мені подобається, він невдовзі буде, друзі.
Застереотипнічали і все. <laughs> Крапочка, і розійшлися.
Застереотипні, застереотипнічали, розійшлись і зібрали перегляди, вподобайки і нормально. От таке я хочу. А ось це всі такі кухонні розмови з дівчатами, чесно, з дівчатами треба займатися трішки іншою справою. А, не будемо озвучувати якою, думаю, всі здогадались, звичайно, це дивитися наші вечірні відео. Лягни, лягти з дівчиною і подивитися наш відосик. А ви що подумали, друзі? Тому на цій веселій ноті ми не кажемо вам до побачення, ми кажемо вам до нових зустрічей завтра на каналі. Па-па!
До зустрічі.